За минулу добу Збройні сили України ліквідували 500 окупантів, а також знищили кілька ворожих танків, 8 бойових броньованих машин, 20 артилерійських систем, біля 40 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Наші захисники мінусували також 2 одиниці ворожої автомобільної техніки та 4 одиниці спецтехніки. Ворог атакував Україну шахедами. Загалом запустили біля 40 боєприпасів із північного та південного напрямків. Наші захисники знищили усі шахеди.
До відбиття атаки залучено підрозділи зенітних ракетних військ, винищувальну авіацію та мобільні вогневі групи. Спільними зусиллями усі 36 шахедів знищено. Протягом минулої доби противник завдав 30 авіаційних ударів та здійснив 39 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбулось 28 бойових зіткнень на зазначених ділянках фронту. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін.